Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». Сьогодні гість нашої програми – перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Вітаю.
На завтра, 22 лютого, планується сесія міської ради. Що будуть розглядати депутати міськради і на яких питаннях ви б закцентували вашу увагу?
Хочу сказати, що завтра дійсно планується 23 засідання Полтавської міської ради восьмого скликання. Виноситься 101 питання. Попередньо було винесено 114 питань, але після відпрацювання з головами фракцій дійшли висновку, що деякі питання необхідно зняти для додаткового вивчення, щоб максимально сконцентрувати голоса всіх депутатів. Тобто позиція яка? Сьогодні не набирати там крайні 22 голоси, а якщо голосувати, щоб було 30, а можливо саме краще 42. Тобто, щоб взагалі питань до проєктів рішень чи до самих рішень сесії не виникало.
Які це були питання, які зняли з порядку денного?
Питання це стосувалися там забудовників, питання там стосувалися деяких земельних, виникали питання, а також в самому тілі проєктів рішень ми повикидали деякі позиції, які виникали там спірні питання, тому ми їх зняли на довивчення. Думаю, що чергова сесія буде через місяць, ми їх обов'язково включимо і цей етап пройдемо. Якщо взагалі по сесії сказати, я б її розбив би на 6 блоків, оці 100 питань. Перший блок це стосується, мабуть, більш він політичний. На фоні сьогодні військової агресії ми приймаємо рішення про перейменування, найменування вулиць та провулків населених пунктів Полтавської міської територіальної громади. Доповідає Шевельов, 71 позиція. Це перший наш такий крок. Ми розбили на три етапи, потім буде другий і третій, де будемо перейменування вулиць та провулків.
Оце депутати приймають рішення по тим 71 вулиці.
Ні, яка вже відпрацьована.
І все. І вони вже перейменовані будуть практично, правильно, я так розумію?
Да, да, да.
Дайте буквально 5-7 вулиць, які будуть перейменовані.
Не готовий зараз сказати.
Це ті, які підпадають під...
71. Це перша хвиля, це ті, що йшли там русизми, де несли там нас.
Ну, це Опитна, Уютна.
Да, це Московський Яр, там, наприклад, Магаданська. Тобто всі вони пішли, пройшли процедуру перейменування. Я хочу сказати, що в нас буде уповноважена особа з питань української мови на сесії, тому що з його вислову я зрозумів, що наша Полтавська міська рада – це єдина або одна з єдиних, хто пройшов цей шлях от еволюційно, тобто покроково, робоча група, експертна рада, опитування мешканців, голосування, затвердження виконкому і винесення на сесію. Тобто все от як прописано в законодавстві.
Стосовно цього питання дискусії немає в депутатів на комісіях, які зараз?
Нема.
Угу.
Абсолютно не було ніяких.
На другій, третій лінії, я думаю, там якісь будуть питання, але до того ми повернемося потім.
Друга і третя лінія – це, нагадайте глядачам, це
Це знову ж таки перейменування, але перейменування, наприклад, вулиць, пов'язаних з іменами, там, наприклад, маршала Бірюзова, да, там, Зигіна, Пушкіна і такі інші, які несуть сьогодні на фоні російської агресії, визивають, звичайно, запитання і у мешканців, і взагалі в громадян, що в нашому просторі роблять імена людей, які причетні до Росії або до агресора, або взагалі не причетні до нашої держави Україна.
Пушкіна і до Полтави.
Другий блок – це питання майна. Що б я міг би тут виділити, це ми даємо добро на приватизацію жилих та допоміжних приміщень у гуртожитках. Це от проблемне питання, яке завжди пов'язано. Це дати можливість людям, які проживають в гуртожитках, приватизувати.
Угу.
Потім слідуюче питання, одне із питань, їх там більше 10, питання оренди, це ми передаємо і військовим, і силовикам, скажімо так, в оренду приміщення ну, за плату 1 гривня, тобто пільгова ціна. Третій блок – це питання житлово-комунального господарства, в тому числі програма. Четвертий – це підтримка нашої медицини, програма медицини. Ну, якби четвертий блок я назвав гуманітарний, бо там є питання і освіти, це ми додаємо декілька посад у заклади нашої освіти, також питання спорту додаємо ставки у дві спортивні школи. Потім слідуючий блок досить великий – це земельні питання. Практично рік земельні питання бойкотувалися і не виносилися або не підтримувалися деякими депутатськими фракціями. На сьогоднішній день ми дійшли певної узгодженості, всі питання вивчені, ми всім депутатам розжували, показали від первинної документації до остаточного рішення. В принципі, я думаю, що ці питання будуть підтримані. І шостий блок, мабуть, один із, якщо я назвав перший, це перейменування, то шостий блок – це, мабуть, той, що пов'язаний з захистом нашої вітчизни. Тобто це програма «Полтавський спротив», допомога нашим військовим, це боротьба з злочинністю, це допомога нашим національній поліції, Нацгвардії на їхні потреби, а також внесення змін у рішення про надання одноразової матеріальної допомоги людям, хлопцям і дівчатам, які призвалися на захист нашої вітчизни. А так 10, да, 10 тисяч гривень в рік.
Скільки буде ця допомога? Це одноразова в рік, мається на увазі?
А також затвердження цільової програми по забезпеченню пожежної безпеки, це підтримка наших МЧСників. Вони працюють не тільки в Полтаві, вони працюють і на деокупованих територіях, в тому числі і розмінування нашої землі, яку окупант спів за цей час, скажімо так, загадити. Тому от якби такі шість великих позицій, які стосуються життя самих громадян і життєдіяльності міста. Тому я думаю, що завтра ми на сесії, ми сьогодні вже проговорили практично все, і комісії сьогодні проводять свою роботу, все, що якісь виникають питання, ми їх знімаємо для того, щоб в сесійній залі вже не було у нас якихось там, знаєте,
Баталій.
баталій або якихось там пристрастей, тим більше політичні одіяла чи прапори почнуть піднімати, то одні, то інші, перетягуючи собі першість чи пальму, що вони там доклали зусиль, щоб у нас не прибирало місто якісь незрозумілі підрядники або таке інше. Тому ми рухаємося на благо нашої територіальної громади.
Угу. Ви згадали про програму житлово-комунального господарства, але я також передивився порядок денний сесії, і я не знайшов я в цьому порядку денному питання призначення заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства.
А його немає.
Його немає. І немає і в порядку денному.
І в порядку денному. Да.
І, наскільки я пам'ятаю, немає і керівника управління житлово-комунального господарства.
Немає керівника управління. Чого немає, тому що <clears throat> на минулій сесії міський голова звернувся до голів фракції внести пропозицію по заступнику.
І?
Ні одна фракція не внесла.
Нікого не. Мені тоді цікавить, от як можна створювати програму житлово-комунального господарства, під кого вона створюється, хто буде нести відповідальність і хто буде її реалізувати, якщо немає ні профільного заступника, ні керівника.
Дивіться, я категоричний противник, щоб під когось створювалося. Під Петренка чи під Пархоменка. Програма повинна створюватись під територіальну громаду. Тому незалежно від того, хто буде начальником управління чи заступником, механізм повинен працювати.
Угу. Добре, хто представлятиме цю... Давайте задамо так.
Виконуючий обов'язки Попенко Олександр.
Хто буде представляти, хто захищатиме цю програму?
Попенко Олександр, виконуючий обов'язки сьогодні керівника управління. Я сьогодні по розподілу обов'язків відповідаю за блок житлово-комунального господарства. Тому я сьогодні проводжу наради, і в тому числі по підготовці програми житлово-комунального господарства на даний поточний рік. Враховуючи всі,
Тобто заступник міського голови, який буде призначений, ну, ми позитивно дивимося, так, там не знаю, на якій сесії він буде призначений, він повинен буде підлаштуватися вже під виконання, власне, цієї програми.
ну, колись буде, да. Звичайно.
І давайте тоді загалом, вже, якщо ми почали про кадри, я так розумію, що будуть кадрові зміни і у складі ради. Є таке питання в порядку денному, і, наскільки відомо, звільняється директор Інституту розвитку міста. <clears throat> Взагалі цей інститут розвитку міста, він буде працювати чи він не буде працювати?
Давайте спочатку по депутатам.
Угу.
Да? Є два депутати, які написали заяви про складення своїх повноважень. Я думаю, що депутатський корпус їх затвердить. Процедура така: ці заяви озвучуються на сесії, і депутати голосують за складення повноважень. Потім ми ці документи передаємо в територіальну виборчу комісію, і територіальна комісія потім призначає слідуючих по списку депутатів, хто там буде заходити.
Угу. Що це за депутати, які фракції?
Один депутат із фракції «За майбутнє», один депутат із фракції ОПЗЖ. Якщо говорити про фракцію ОПЗЖ, то я думаю, що там руху депутатів не буде, враховуючи ситуацію в країні. Сьогодні ну, рух депутатів по виборчим спискам не проходить.
І
На прикладі Рада буде нам менше депутата менше, да, мінус один депутат, да, буде 41 депутат до кінця каденції, якщо не поміняється законодавство.
на одного депутата менше, втрата одного депутата?
З приводу Інституту розвитку міста на цю сесію ми...
Ні, а другий, ви сказали, за майбутнє.
За майбутнє, да, ну а там буде по черговості заходити слідуючий.
Хто виходить, хто заходить?
Якщо не помиляюсь, виходить Гонтовий Сергій, а заходитиме, якщо не помиляюсь, це Медведєв Максим. З приводу Інституту розвитку міста, ця інституція повинна працювати, тому що він був один із перших, який створився в Україні, і по нашому прикладу інші міста створювали. Те, що там <clears throat> якісь запитання були до директора, то вона написала заяву, звільнилася. На даний момент сьогодні виконує обов'язки там Олексій. Інститут працює у штатному режимі. Сьогодні ми проводили зустріч з представником Великобританії. Він представляє, скажімо, уряд Великобританії в Україні з приводу роботи з переселенцями і, скажімо так, будівництва житла. Тому от один із напрямків, який веде інститут, це робота із нашими донорами, з міжнародними партнерами. Тому робота продовжиться, і ми працюємо в цьому напрямку.
Але, наскільки я пам'ятаю, ви не виділили гроші на
На цю сесію винесено питання щодо фінансування, да, програми.
фінансування інституту. Угу. Зрозуміло. Оскільки ми торкнулися тоді питання по переселенцям, яка ситуація сьогодні з переселенцями, з внутрішньо переміщеними особами у Полтаві, як допомагаєте, чи допомагаєте, і де, власне, куди звертатися за допомогою?
По переселенцям я хочу проінформувати наших громадян, що в Полтаві сьогодні зареєстровано офіційно 62 тисячі переселенців. У наших комунальних закладах проживає 1,5 тисячі переселенців, це 29 закладів дошкільної і шкільної освіти. Вони повністю на забезпеченні міської територіальної громади, тобто трьохразове харчування, плюс діти навчаються, медичне забезпечення, ми пропонуємо їм громадські роботи. Ми навіть програму в минулому році виділяли 3 мільйони гривень на громадські роботи для залучення переселенців. Тому сьогодні От з нашого боку, я вважаю, що ми достатньо максимально використовуємо той ресурс, який є. З приводу гуманітарної допомоги у нас є три гуманітарних центри. Це на базі Інституту розвитку міста, а також на базі управління освіти і на базі управління культури. Але у нас є, по прикладу обласної влади, ми хочемо сьогодні створити, або якби така ціль, зробити із трьох закладів один, який би опікувався гуманітарним напрямком і переселенцями в тому числі. Тому що ми розуміємо, що сьогодні ця кількість переселенців вона у нас залишиться. Попри те, що я впевнений в нашій перемозі, але є такі, скажімо, ситуації, коли людям нема куди повертатися, вони вже залишаться тут, і Полтава їхня друга домівка, а можливо і перша домівка, тому що у нас є діти, які народилися вже під час війни у сім'ях переселенців. Тому ми будемо працювати над тим, щоб надати їм житло, надати максимально допомогу і опіку, і відповідно цим повинен опікуватись якийсь гуманітарний центр.
Гуманітарний центр, так?
Да, можливо, це потім буде вже на базі управління соціального захисту. Але на сьогоднішній день ми вже, скажімо, освіта повинна займатися освітою, культура культурою. Тобто цей такий досить великий блок роботи, його необхідно віддати спеціалізованому управлінню чи підприємству.
А там на території обласної психлікарні там будується модульне містечко.
Да.
Ви скажіть, ви якось маєте відношення до нього? Я так розумію, що це обласне трошечки там.
Да.
Чи ви там поселяєте людей і на якому етапі загалом це містечко?
Дивіться, законодавство України про квартирний облік, про взагалі будівництво житла, він передбачає, що цим займаються базові ради, тобто міська територіальна громада. І та постанова про житло для переселенців, там також мається на увазі базові ради. Але до нас звернулася тоді військова адміністрація: дайте земельні ділянки, будь ласка, ми їм дали. І, в принципі, після того, як вони побудують житло, вони повинні нам будуть його передати, щоб ми його розподіляли. Тому що розподілом займається міська територіальна громада, у нас черга сформована у нас управління майном. Тому після того, як побудується
Скільки там на черзі у вас?
318.
318 сімей. 318 сімей.
Да.
Коли буде завершено будівництво цього модульного містечка?
Сьогодні були представники, це ж Великобританії, які опікуються цим, фонд «Солідарність», який опікується будівництвом цього містечка. І я так розумію, що десь навесні повинні вже завершити будівництво цього модульного містечка, і потім той перелік переселенців, який у нас є, а ми вже з ними працюємо, ми їм пропонуємо приїхати в це модульне містечко, вже у нас список цей сформований. Тому, якщо говорити по логіці, то цю земельну ділянку із житлом повинні передати міській територіальній громаді для того, щоб ми її далі вели. Але я розумію, що цього не буде, тому ми віддаємо списки переселенців, допомагаємо їм переїхати, і вони будуть проживати в цьому модульному містечку. Я розумію, що цим повинно опікуватися, умовно кажучи, те підприємство, на якій на землі Якого вона знаходиться, це обласна психіатрична лікарня. Що стосується житла, яке будуть будуватися на території, знову ж таки, артскладів, три земельні ділянки.
Давайте спочатку ще уточню по цьому модульному містечку.
Да.
Скільки там сімей зможе оселитися?
Якщо я не помиляюся, там 528 місць.
Місць, тобто для місця для людини, я правильно розумію?
І там для людини, да, є, ми ж розуміємо, що є сім'я з двох, з трьох осіб, є сім'я, де хоспісне необхідне обслуговування, тобто людина лежача, або геріатричне обслуговування послуга, тобто людина не може самостійно пересуватися і самостійно себе обслуговувати. Тому, звичайно, ми будемо враховувати ці позиції при заселенні. А по земельним ділянкам, після того, я на сьогодні знаю, вже почалися процеси, нам військова адміністрація прислала запит для того, щоб зняти родючий шар ґрунту, перевести його на декоративні культури, і починаються вже земельні роботи чи земляні роботи по підготовці до будівництва житла для переселенців.
Це на території... Як...
Те, що ми виділили на території мікрорайон Лазурний, артсклади.
І там яка буде кількість людей?
Ну, все залежить, проекту я ще не бачу, тому що мова йшла про там шестиповерхову забудову, але з логічного якби розрахунку, то, звичайно, там необхідно робити 10 і більше поверхів, тому що там немає якихось заборон для низької забудови, то там необхідно вести, звичайно, високоповерхову забудову.
Угу.
10, 12, можливо, 16 поверхів можна там будувати. Там немає якихось обмежень.
Метеорологи прогнозують, що за 2 дні має розпочатися тепло. І, власне, тут питання задають наші глядачі, коли буде і чи буде найближчий час завершення опалювального сезону. Чи ви загалом обговорюєте це питання вже десь там?
Це питання ми не обговорювали з Полтава Теплоенерго, тому що Полтава Теплоенерго на сьогоднішній день є обласною комунальною власністю, але у нас є співпраця і розуміння, тому що ми в минулому році виділили більше 100 мільйонів гривень на газ для обігріву населення, а також виділили 47 мільйонів гривень на мережі для ремонт котельні і реконструкція мереж.
Угу. І
І їх не реконструювали, тому що не знаю, з яких причин. 30 мільйонів залишилось. Ми на минулій сесії, коли затверджували бюджет, ми цю субвенцію їм залишили, скажімо так, на балансі обласного бюджету. Тому у них на сьогоднішній день є 30 мільйонів для ремонту мереж в мікрорайоні 109.
Угу.
А власне, оті пункти обігріву, іншими словами, пункти незламності, вони ще працюють? Яка там ситуація?
Пункти обігріву у нас на сьогоднішній день їх 84, ми їх спланували. Вони забезпечені практично всім необхідним. Це і сухпай, медичні препарати, це буржуйки, це вебасти, це теплові пушки на, скажімо, дизельному паливі і електрогенератори для підтримки заряду телефонів, гаджетів, а також в тих закладах у нас 19 закладів освіти, де є свої котельні. Ми там поставили генератори трьохфазні, які можуть забезпечити у разі відключення електроенергії, вони могли б забезпечити подачу електроенергії і опалення. А також в деяких навчальних закладах у нас стоїть інфрачервоне опалення, і туди ми забезпечили генератори від наших гуманітарних партнерів, міжнародних партнерів. Тому ніхто не відміняв, і сьогодні це заклади освіти укомплектовані тим необхідним об'ємом.
І вони працюють, вони постійно, тобто можна зайти там і.
І вони працюють, да. Ну, як працюють? Вони обладнані, але ми їх будемо відкривати в разі необхідності. В частині цих пунктів незламності сьогодні проживають внутрішньо переміщені особи, тобто це школа. В певній частині в одному крилі живуть переселенці. Але якщо не буде, не дай Боже, надзвичайна ситуація, то, звичайно, ми будемо туди підселяти і місцеве населення з навколишніх територій, тобто евакуація.
І питання ще одне від наших глядачів по деревам, по зрізанню дерев і висадкою нових.
Да.
Знову ж таки, спостерігають люди, що воно вирубується десь там і висаджується. Хто контролює ту ситуацію, хто приймає рішення про вирубку, про висадження і що саме?
У нас є комунальне підприємство декоративної культури. У нас сьогодні в Полтаві, я хочу сказати, більше 11 тисяч аварійних дерев. І коли сьогодні кажуть, о, там щось неправильно вирубують, вибачте, якщо під час негоди постраждала сім'я, то як їм дивитися в очі, казати, що нам депутати заборонили це робити, тому що вам не подобається. Тому я вважаю, що аварійні дерева ми не повинні удаляти, на їхнє місце садити нові. І картина, наприклад, це студентський парк біля міської ради і педагогічного університету, так, коли йшло там випилювання, всі кричали і говорили, от, навіщо ви це робите? Сьогодні можна побачити сучасний парк з сучасними деревами, висаджений. І я впевнений, що це буде одне з найлюбленіших місць відпочинку і полтавців, і гостей нашого міста.
Олег Олексійович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.